Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. На жаль, далі маємо наших загиблих героїв в громаді. Сьогодні поховали Руслана Римика, який проживав в селі Березівка Івано-Франківської територіальної громади. Завтра, на жаль, буде прощання з Романом Сергійовичем. Поховання Романа відбудеться о 10-й годині. Співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять герою. На жаль, цей тиждень почався з понеділка з поховання. І, на жаль, тривають поховальні відправи, панахіди, а також чин похорону за нашими героями. Тому приношу співчуття всім рідним наших загиблих героїв. На жаль, приходиться майже щоденно зараз брати участь в поховальних наших церемоніях, чин похорону, вічна пам'ять героям і вічна пам'ять всім тим, хто віддав своє життя за незалежність нашої держави. Завтра о 10-й годині в першій школі на вулиці Довгій відкриємо нотаційні дошки двом полеглим героям Олександру Єремягіну та Віталію Мазуру. Також сьогодні передав черговий «Мавік» 15-му окремому слов'янському полку Національної гвардії. Там служать наші теж хлопці військові, звернулися, відповідно, передаємо допомогу нашим військовим. Також в п'ятницю відбудеться сесія міської ради. Одне з найбільших питань – це формування бюджету на наступний рік. Ми запланували 527 мільйонів 100 тисяч гривень на підтримку Збройних сил України та захисників України. Зокрема, 300 мільйонів гривень спрямуємо на обороноздатність. Це закупівля для військових дрони, в першу чергу, підтримка інших потреб. Також на програму заходів національного спротиву 1,5 мільйона гривень і 216 мільйонів гривень на соціальну підтримку захисників. Зокрема, 100 мільйонів заклали на виплату на амуніції. Нагадую, ми збільшуємо з 1 січня 50 тисяч гривень, хто бере участь в бойових діях, 20 тисяч, хто перебуває там на білоруському кордоні, є мобілізовані, зможуть отримати. І цю допомогу зможуть отримувати також ті, хто отримав цього року по 20 тисяч гривень. 63 мільйона закладаємо на виплати сім'ям загиблих захисників та учасників АТО. 20 мільйонів гривень закладаємо на одноразові виплати пораненим, яка у 2024 році складе 30 тисяч гривень. А 18 мільйонів гривень закладаємо на виплати На реабілітацію військових по 10 тисяч кожному, ще 2 мільйони передбачили на виплати з нагоди дня народження дітей у сім'ї військових. 1 мільйон гривень одноразова допомога з нагоди дня народження до 18 років, батьки, які призвані на українсько-російську війну. 3 мільйони гривень допомога військовим на відшкодування житлово-комунальних послуг, які не набули статусу УБД і беруть участь у захисті батьківщини. Нагадаю, до слова, цього року ми виплачували по 3 тисячі гривень, хто не мав УБД, але мав довідку про участь в бойових діях, а з нового року 5 тисяч гривень УБД. Решта ми дофінансовуємо 25% комунальних послуг, 75% держава. Хотів би зразу сказати по амуніції, що з 1 січня на виплату на амуніцію зможуть отримувати всі, хто бере участь в Збройних силах України, Національній гвардії, відповідних підрозділах МВС, Служби безпеки, ну, відповідно до законів України військових формувань. 20 тисяч гривень зможуть взяти ті, хто бере участь у забезпеченні національної безпеки і оборони України, тобто мова йде про тих, хто перебуває на службі, але не бере участь у бойових діях. Ну і хотів би сказати, що це стосується жителів Франківської громади, а також офіційно внутрішньо переміщених осіб. Тому мусить бути офіційна реєстрація. Ну і реєстрація в Івано-Франківській громаді не пізніше 1 вересня 2022 року. Тому от цю програму ми збільшуємо, незважаючи на те, що з 1 жовтня левову частину податків, ви знаєте, забрали в державний бюджет. Ну і також хотів би сказати про те, що ми також на сесію розробили, вносимо програму створення безбар'єрної та інклюзивної інфраструктури. Мова йде про людей з інвалідністю на території громади. Теж плануємо 46,5 мільйонів гривень саме на цю програму виділити кошти. Буду щоденно розказувати про ті речі, які йдуть на сесію міської ради, але найголовніше сьогодні справді допомагати нашому війську, нашим захисникам. І дякую в першу чергу їм. Ще раз вічна пам'ять герою Руслану Римику і Роману Сергієвичу. Вічна пам'ять всім героям з нашої громади і з цілої України, які віддали наше життя. Підтримуємо, допомагаємо. Все буде Україна. Слава Україні!